Ось чому в тебе обвислий живіт. Зараз я бачу багато чоловіків, в яких живіт такий, наче дряблий. І з'являється такий живіт, тому що у людей є пристрасть до швидких вуглеводів. Коли з'їдаєш швидкі вуглеводи, рівень цукру різко підвищується. На це організм реагує тим, що виділяє інсулін, який швидко зменшує кількість цукру крові. І тому організм потребує нової порції швидких вуглеводів. Саме так людина потрапляє в порочне коло, коли постійно треба щось жувати. Також пристрасть до швидких вуглеводів може бути із-за того, що організму не вистачає кисню. Якщо ти працюєш в приміщенні, яке погано провітрюється, твій організм потрапляє в гіпоксію і переключається в режим роботи, коли він витрачає набагато більше енергії, чим коли йому кисню вистачає. Більш докладно про ці всі процеси я розповідаю на своєму курсі, який так і називається «Харчування». Ти можеш потрапити на нього по посиланню в шапці профілю. А також організму може не вистачати кисню, якщо в тебе нестача заліза. І для того, щоб це виявити, треба просто здати аналізи.